Коли Ісус проповідував, Він казав: наблизилось Царство Боже. Як до нас сьогодні наближається Царство Боже? Якщо в моєму житті трапляється людина, яка мені проповідує, якщо в мене є е, знайома, знайомий, той, хто проповідує, до мене наблизилось Царство Боже. І що я з цим зроблю, це вже інше питання. Тому що Бог, Він стукає в кожен дім, Він хоче увійти своїм словом. Адже Бог – це не обряди і традиції, це Слово Боже. Як в кожній країні є правила, є конституція, по якій треба проживати, так і в Божому царстві є своя конституція. І щоб стати громадянином Божого царства, потрібно вивчити конституцію і прописатися у Божому царстві. І для цього потрібно лише одне – вивчати Божу, Боже Слово, вивчати Біблію і навчитися жити по ній. І для того нам дане ціле життя, щоб ми пізнали Бога, щоб ми пізнали шляхи Господні, навчилися жити і врятували свою душу. Якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, доєднатися до конференції, де реально дуже сильні помазані Божі люди проповідують і приходить в людей звільнення від депресії, від панічних атак, від біснуватості, зі злиднів люди вилазять, ці прокляття знищуються. Напишіть мені, в неділю відбудеться неймовірна конференція, де можна отримати благословіння, звільнення і за вас помоляться.